В індустріальному парку може з'явитися виробництво сільгосптехніки. Підприємство «Агромаш-Калина», яке знаходиться у Калинівці, планує збудувати додаткові потужності у Вінниці. Обрали наше місто, адже у ВінІндастрі вже є необхідні комунікації – дорога, проведені вода, каналізація, електроенергія, газ. Також виробникам пропонують пільгові умови на оренду землі, податок на нерухомість та податок на прибуток. Це дасть змогу створити нові робочі місця.
Близько 200 робочих місць, і це десь, коли ми вийдемо на потужності, це десь біля 1000 агрегатів в рік. Звісно, наша номенклатура передбачає новинки, які ми завжди тестуємо, ми завжди їх виводимо на ринок, і якраз націленість буде на ці нові види продукції, які ми будемо тут випускати.
На сьогодні, якщо рахувати відсоток ПДФО та заробітну плату на підприємстві, після початку роботи на території індустріального парку фірма сплачуватиме щомісяця до бюджету Вінницької громади близько 300 тисяч гривень податку.
Завдання будь-якої територіальної громади, а тут Вінницької, це підтримка бізнесу і залучення інвестицій, тому що це економічна стійкість громади. В тому числі це і надходження до бюджету, який ми зможемо в умовах сьогодення направляти на підтримку сил оборони, чим ми теж займаємося, виходячи з наших трьох основних пріоритетів нашої діяльності і формування бюджету Вінницької територіальної громади.
Перший крок до створення в громаді ще одного потужного виробництва сторони зробили, підписавши меморандум про співпрацю. Анна Шутова, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал «Віта».